Всім доброго дня. Нас як пекло, так і пече, і мене на город тягне прямо. Дивлюся, часник вже все. Зимовий вже жовтіє, скоро будуть жнива. Цибуля зимова вже падає. Да. Моркви не буде, може, якісь пальчики там будуть. Ну, її полити нереально, це не радочок. Води стільки наноситися. Так. Корчушка чи сімейна вже сохне. Часничок ярий сохне, хоч йому ще й рости, рости, все, він вже сохне. І цибулька весняна теж нікудишна, буде дрібненька. Ой-ой. Бурачок кормовий, листячко вже нижнє сохне. Отак пече на нього, він бідненький пов'янув. Арахіс сидить. І вже цвіте жовтеньким. Баклажани вже вилазять з пляшок, вже будуть цвісти. І оце все, щоб щодня потрошки не поливали, багато ні, потрошки щодня, бо дуже допізна сонце шкварить, поки воно трошки зайде, то вже ніч. То було б і цього не було би. Згоріло б усе вже давно. Води щоранку набираємо, щоб грілася. Що бачимо? Бачок. На літній душ ми не ставили поки, бо нема в чому гріти воду. І в каністрі, і в каструлі, і в тазики, і в відра, і в бачки. Що бачимо, те й набираємо воду, щоб ввечері було чим поливати. Йду до хлопців подивитися, що вони роблять. Дивлюся, в Анжели позацвітали вже якісь нові лілії. Якась така жовтогарача всередині.
Які розочки гарні. О. І велосипеда вже ремонтуєш. Що таке? Колесо спустив?
Камеру поміняли.
Камеру чи ската?
Камеру.
Камеру. А. О, він вже навчився, то йому він без велосипеда ніяк. Олешка? А хто ж? А це Настін? А я не впізнала, бачиш. Він до ногами, я не впізнала, чи Настін, чи Олешкин. Ого, кругом железяки. Вже трохи роботи зробили.
Тут не видно роботи.
Не видно?
Не видно.
Поки таке сонце пече, хлопці ховаються в холодок. Ага, вже і тут трохи вас сонце захватує.
Кого?
Ярикові ще одна посилочка прийшла. Скати, да? Це великі, а це малі. Угу. Ой-ой, залізла, що й не вилізу. Ваше й на зиму буде що робити. Вам треба підготуватися до оранки.
То це ж не зима, це осінь.
Ну да, ну то, То я ж кажу, на зиму є що робити.
На зиму є що робити.
А поки таке пече, мурувати, ще підмурок вистоюється. Сонце пече та мурувати, може, чуть-чуть.
На Хмельниччині дощ щодня, воно, дзвонила Люда. Ой, у нас нема. Кажу, дуй добре сюди, вона каже, нема сили стільки.
То Люда?
Да.
Та й Валеру розсердити, появиться сила.
Да. Так, поставили новенькі підшипнички.
Так.
Що тут дивитися? Бо мабуть ж це не інтересно.
То чекай, то ж чоловіки теж дивляться. Не тільки жінки. А чого ж вони? Це треба все віддільно, окремо купляти.
Да. Це ж хтось додумався до такого, бля. Я б в житті не додумався. Поставити замість розпорних шайб, бля, компресійні кольця. Ну, в принципі, стакани ми можемо зібрати ці, вже як планетарку ставити тоді. Воно зараз нам нічого не мішає вали позбирати. Вали ми можемо позбирати. Це вже ставити стакани в планетарку і забивати обойму на диференціал. Треба шайби. Полетів пальне тоді. Коли завтра, сьогодні що у нас вівторок тільки.
Угу.
Це буде аж в четвер.
А Петю не можеш переказати, щоб Петро взяв. А що ще чекати?
Як йому об'яснити?
День. Ввечері занесеш. А, як ти об'ясниш?
А що занесу?
Це якби носок тут був де.
Да, це ж йому треба їхати.
А, ага.
Так, все.
Я знаю, я поїду та й візьму в четвер. Зараз поки можна так стакани зібрати. В принципі, що можна? Ну? Тоді невдобно буде, да? А чого невдобно? Планетарку тоді невдобно буде під кабіною туди ставити, бля.
То ми ж не поставимо, бо треба кольцо стопорне на це.
Да.
Хвостовика прихватити.
Вони вже причепили коробку. Так, в гаражі нема де повернутися. Сонце повернулося сюди. Тепер нема куди їм сховатися.
Так.
З якої сюди удобно забивати.
Вставляю.
Що вставляй? Забивай, а потім вставив.
А, вийду.
Так, подожди.
Отак. Отак, отак, правильно.
Шовковиця падає на голову, росна, росна.
Що там, блядь, стакан новий, подшипник, да? Плотнячок.
Блядь! Ёб твою мать!
Так старався, аж ноги задер.
Так плотно йшов, блядь.
Так быстро випав, да?
Да.
О, це вже дофіга. Нічого, воно його стаканом. Тоді це його. А, він же виліз сам, Ігор. Чуть він сам виліз. <laughs> Диви. Диви.
Ну, я тоді поприжимаю.
Да. Тут шайбою прижме, а тут стакан. Так що, в принципі. Все, це і все, колечко потом будемо ставити.
Та да. Будемо ставити.
Ні. Оце так. Да. Чотири, п'ять, шість. Куда?
Угу.
Значить, його одложимо.
Ой.
Так. Це є. Це виноси. Цей на планетарку. Да. Ще сказала. Отут його бий. Отут, отут, отут. Ще, ще, ще. Ще. О. Ще бий тут. Ще, ще. Сильно перекусена була. Та все став на цей, може. Нижче буде. От високо, сильно.
Боже, котенята збивають з ніг через кожних 5 минут. Оце грію молочко, розколочу, щоб було тепленьке. Ой, з цими котами не дають пройти. Я скоро роздопчу котрогось. Так, не біжи, не біжи, почекай.
Так, не під ноги, бо перечеплюся, не лізьте під ноги. Ніби їм ніхто їсти не давав. Ну, о Боже.
Тарілку,
Нате, вперед пийте.
наче їм тиждень ніхто
О, ось сюди. Та ж тільки що їли. Ага.
Треба, знаєте, то як діти. Кожні 2 часа.
Через 2 часа. О, та не дуже воно хоче, диви, яке пузате. А тільки треба попід ноги бігати. Наче їдять все, якби тільки м'ясом пахло, чи тушонкою. О, вже пішло гратися. Я тільки чуби позав'язувала. Зараз знову будуть гратися. Ну, це їсть. Куди Лесик утік від котенят? Котенята його ганяють. Схованки граються. <laughs> Наїлися, вже дурачаться, вже не бігають за ногами. Ой, коти котами, як маленьке все цікаве. І жалко всього. Ой, да, уже вечір. Всім спокійної ночі.